Про люстрацію в Україні говоритимемо з головою громадського люстраційного комітету України Єгором Соболєвим. Пане Єгоре, вітаю вас в цій студії.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, від сьогодні вступив в дію закон про люстрацію. Чи можна цей день офіційно назвати днем початку люстрації в Україні?
Так, хоча, за нашими даними, державні службовці високого рівня почали звільнятися ще кілька днів тому, а розуміючи, що інакше вони і так будуть звільнені, ще й потраплять в перелік люстрованих осіб.
Тоді в мене виникає питання. Закон офіційно діє, а люстраційний комітет, ви тільки набираєте людей. Чому так?
Немає ніякого люстраційного комітету. Є громадський люстраційний комітет, фактично це громадянський рух, який розробив і змусив парламент, уряд, президента підтримати законодавство про люстрацію.
Угу.
Тепер ми будемо контролювати, щоб держава виконувала вже закони, не просто бажання людей, а закони, які зобов'язують кожного керівника звільнити людей, що не можуть пояснити походження свого майна, що були начальниками за часів Януковича і допомагали йому розстрілювати людей, що є вихідцями з ка де бе.
Угу.
Тепер всі ці люди мають за законом піти з державних органів. І ми не набираємо люстраційний комітет, ми формуємо на прохання міністра юстиції громадську раду, яка буде контролювати, як само Міністерство юстиції очищується і як йде процес перевірки в усіх інших державних органах.
А як відбуватиметься цей контроль? Ви будете е, наглядати за цим? Які важелі впливу у вас будуть на Міністерство юстиції?
Не тільки в мене, а у всіх громадян України є зараз можливість, як ви кажете, стати головними люстраторами.
Угу.
Про кожну перевірку, ми спеціально це виписали в законі, про кожну перевірку буде повідомлятися на сайті Міністерства юстиції на самому початку, разом з декларацією посадовця. Головне запитання нашого закону – звідки у суддів, звідки у правоохоронців, звідки у посадовців їхнє майно, їхнє і членів їхніх родин, з якими вони проживають. Ті, хто не може цього пояснити, тим більше ті, хто приховує майно, мають піти на десять років з усіх наших державних органів. І, власне кажучи, саме для цього такий процес відкритості, щоб громадяни допомогли не забути посадовцям про своє майно і проконтролювати відповіді на запитання, звідки воно з'явилося.
Угу.
Наше очищення влади, воно насамперед проти крадіїв, проти тих, хто перетворив владу на бізнес.
І все ж таки, ви набираєте от в громадський люстраційний комітет. Скільки там буде людей? Це буде працювати на благодійних громадських якихось засадах? Чи буде певна якась оплата цим людям за їхні старання? Тому що я, я правильно розумію, це має бути певна кількість людей, які витрачатимуть свій час.
Так чи ні?
Всі зусилля до цього, всі люди, які причетні до творення законодавства про люстрацію, до втілення його, до лобіювання ідеї очищення влади, безумовно, всі робили як волонтери, включно зі мною.
Угу.
Є тільки одна дівчина, біднесенька, вона приймає дзвінки на гарячу лінію, і ми їй скидаємося на матеріальну допомогу. Зараз, після того, як громадська рада буде сформована в Києві, вона почне призначати своїх представників в регіонах.
Угу.
Ми домовилися з Міністерством юстиції, що в неї буде таке право. Моя ідея, щоб в Києві цю громадську раду сформували насамперед журналісти-розслідувальники. Вони не підкупні, вони ненавидять корупцію і вони добре знають, кого треба люструвати.
Угу.
Плюс вони ж мають визначати, причому консенсусом, стовідсотковою згодою, хто буде їх представляти в регіонах. Але це будуть координатори, це будуть люди, які будуть допомагати громадянам очищувати владу. Без включення, без перебільшення кожного громадянина і кожної громадянки є великий ризик, що цей закон буде саботований.
Ну, ви оголосили кастинг, називаємо це так, до громадського люстраційного комітету. Скільки вам потрібно туди людей?
В громадську раду, яка буде сформована в Києві, ми пропонуємо включити тринадцять людей.
Угу.
Для того, щоб це був ефективний орган, щоб туди увійшли всі сильні журналісти-розслідувальники, що борються з корупцією, представники громадських організацій, які заслужили собі ім'я в боротьбі з корупцією конкретними результатами, як, наприклад, наші гроші, всім відомі.
Угу.
Але, з іншого боку, щоб цей орган був робочий, щоб вони могли збиратися і вирішувати. Я сам туди увійду, правда, буду чесним, я увійду для того, щоб її сформувати. Далі, як ви знаєте, я балотуюся в парламент разом з об'єднанням «Самопоміч», і як тільки буду обраний депутатом, складу повноваження члена громадської ради і буду боротися за втілення ідеї очищення влади в парламенті і вже як парламентар наглядати за цим процесом.
Угу. Про фінансове питання. Я, чесно кажучи, так отримав відповіді. То як працюватиме ця рада?
Це важлива річ. Я думаю, що нам треба просити у суспільства допомоги на громадський контроль, на ефективну організацію апарату цього контролю, цифрових технологій цього контролю для всього суспільства.
Угу.
Ми, як волонтери, змогли пролобіювати закон, але ухвалення закону – це одне диво, а виконання закону – це набагато більше диво, яке нам треба зробити. І тут нам потрібні професійні програмісти, гарні організатори, гарні контролери. Я навіть не виключаю, що нам потрібне силове крило.
Угу.
Тому ми потребуватимемо народних грошей і збираємося звернутися до суспільства, щоб воно допомогло таку роботу організувати. Я був з самого початку проти, щоб просити у держави гроші на це.
Угу.
По-перше, у держави зараз грошей немає, бо вони або розкрадаються, або потрібні на війну за незалежність. А по-друге, не треба, щоб громадськість залежала від державного фінансування. Суспільство вже показало, що воно здатне ефективно самоорганізовуватися і досягати будь-яких цілей, починаючи з Євромайдану.
Чи великий ажіотаж? От три дні лишилося, здається, на подачу заявок. Чи великий ажіотаж і чи можете ви прямо зараз вже назвати імена людей, які дійсно вже мають місце в цій раді?
Ажіотаж великий, багато людей просять туди включити.
Угу.
Ми відкрито приймаємо всі заявки, і я за те, щоб ми потім всі заявки оприлюднили, щоб суспільство побачило, з кого воно вибирало громадську раду.
Угу.
Я знаю людей, яких я хочу там бачити. Я більше того, їх всіх обдзвонив і сказав, ми хочемо, щоб ви були в нашій громадській раді з питань люстрації. Це насамперед відомі всій країні журналісти-розслідувальники. Але зараз називати їхні прізвища некоректно. Давайте дочекаємося повного переліка кандидатів і далі виберемо з них найкращих, найсильніших, найнепідкупніших.
Так, а яким чином буде проводитися відбір? Це будете ви робити особисто?
Так, я візьму на себе цю відповідальність і всі прокляття, які посипляться на мою голову від людей, які туди не увійдуть, але ми вже побачили, що через ініціативи без регулювання це часто перетворюється на жуликів.
Угу.
Коли самі чиновники, яких треба люструвати, утворюють при собі кишенькові громадські ради, які в результаті професійно їх обслуговують.
Угу.
До мене звернулося багато людей, включно з Павлом Петренком, міністром юстиції, про те, щоб я допоміг цю громадську раду сформувати. Я з задоволенням це зроблю.
Так, а як буде відбуватися процес перевірки самих перевіряючих?
Так само, як державних службовців. З самого початку наша позиція була, що ті, хто буде контролювати люстрацію, так само мають пройти люстраційну перевірку, щоб закон був один для всіх.
Угу. Скажіть, була інформація, що у нас приблизно мільйон чиновників підпадають під люстрацію. Це дійсно така велика цифра у нас?
Мають бути перевірені на відповідність люстраційним критеріям закону про очищення влади.
Угу.
По-перше, йдеться про всіх правоохоронців. У нас міліціонерів тільки більше трьохсот п'ятдесяти тисяч, це без добровольчих батальйонів.
Про всіх, давайте одразу уточнимо. Про всіх від найменшого звання до керуючих посад чи тільки керівні посади?
Від прем'єр-міністра до державного службовця останньої райдержадміністрації, дільничного міліціонера, від міністра внутрішніх справ до останнього дільничного міліціонера, всіх без виключення, всіх працівників міліції, всіх міністерств та відомств, державних адміністрацій, включно обласних і районних, всіх працівників Служби безпеки і всіх прокурорів.
Угу. Скільки це займе часу? Ну, тобто, і як їх взагалі перевірити?
Перевірятися вони будуть починаючи згори, від голови, від прем'єр-міністра і міністра юстиції, насправді.
Угу.
Процедура буде наступна. Зараз впродовж десяти днів всі керівники мають звільнити усіх підлеглих, якщо бачать по їхніх особових справах, що людина потрапляє під люстрацію автоматично.
Угу.
Йдеться про людей, які працювали в ка де бе, йдеться про людей, які очолювали український комсомол або були працівниками, керівними працівниками ка пе ер ес. Плюс всіх цих людей, які допомагали Януковичу будувати його режим як начальники.
От, от цей момент.
Ці мають бути звільнені одразу впродовж десяти днів. Власне кажучи, прем'єр подає добрий приклад, вже підготувавши відповідні накази.
Угу.
Я вважаю, що і президент, і генеральний прокурор, і інші високопосадовці мають включитися в цю люстраційну гонку і показати, що вони справді за очищення влади, а не за збереження системи Януковича. Далі почнуться перевірки всіх, хто залишиться на посадах. До речі, так само, як і всіх, хто буде приходити на посади.
Угу.
Теж за принципом згори. Про кожну перевірку, як я сказав, буде оголошуватися на сайті Мін'юсту на початку і в кінці, за результатами перевірки з інформуванням про ці результати.
Угу.
Для того, щоб весь процес був відкритий. Організовуватимуть перевірку працівники Міністерства юстиції. Це величезне міністерство, двадцять чотири тисячі співробітників, в усіх районах є представництва. Власне кажучи, воно разом з міністром і пройде люстрацію першим, для того, щоб вже очищений Мін'юст організовував очищення влади в усіх інших органах. А ми з вами, громадські, журналісти, політики, мають бути контролерами цього процесу. І якщо ми будемо бачити саботаж, якщо ми будемо бачити порушення, треба домагатися їхнього усунення.
Давайте на прикладі, щоб було зрозуміло. От, скажімо, я працюю в Міністерстві юстиції.
Яким чином я проходжу от від А до Я процес люстрації?
Ви пишете згоду, що ви погоджуєтеся на люстраційну перевірку, бо якщо ви її не напишете, ви вже люстрований.
Так.
Тоді нічого не треба перевіряти.
Угу.
Далі ця згода разом з вашою декларацією оприлюднюється на сайті Міністерства юстиції. І всі, без виключення, державні органи починають надавати інформацію е, людині, яка є вашим начальником в Міністерстві юстиції, е, чи ви не порушуєте критерії цього закону, чи ви не були в ка де бе, чи ви не були начальником за часів Януковича, чи ви не були в силових відомствах на керівних посадах в часи страшні, коли розстрілювали Майдан.
Угу. Угу.
Плюс суспільство, громадськість і податкова адміністрація, яка тепер називається Державна фіскальна служба, вона другим після Мін'юсту має пройти перевірку. Так от, всі ці люди і інстанції ставлять вам запитання про ваше майно. Для того, власне кажучи, ви маєте заповнити і оприлюднити декларацію. Далі, якщо впродовж шістдесяти днів все добре, до вас немає жодних запитань. Ну, насправді є міліціонери, які живуть в двохкімнатних квартирах, які отримані ще в радянські часи, мають поранення від бандитів і шкоду стареньку, куплену в кредит.
Угу.
До таких людей не може бути жодних запитань, якщо вони не причетні до репресій Майдану.
Угу.
Тобто, якщо до вас жодних запитань немає, якщо у вас немає віл, або ви не заплямувалися в попередній роботі, ви проходите люстраційну перевірку. Якщо ви не проходите, тоді про це повідомляється, що ви її не пройшли, вас заносять в реєстр люстрованих осіб, і впродовж найближчих десяти років вам не можна е, працювати в наших державних органах, в правоохоронній системі, в судах.
Угу. Дивіться, хочу уточнити. Я сьогодні в вашому блозі прочитав, я процитую, «Усі керівники мають звільнити всіх підлеглих, що ви казали, в особових справах яких робота начальником на Януковича від рівня голови райдержадміністрації». Що означає робота начальником на Януковича?
Якщо ви були головою райдержадміністрації, або губернатором, або міністром, або головою адміністрації президента Януковича, чи очолювали ес бе у, Генеральну прокуратуру, службу зовнішньої розвідки, митну службу, фіскальну податкову службу, <clears throat> то ви маєте піти. Ви, якщо на цих посадах працювали більше року, або на будь-якій з них, або на будь-якій сумарно, ви маєте залишити наші державні органи, ми не хочемо вас бачити в них. Це питання не помсти, а просто ви допомагали будувати клептократичний режим в такий спосіб і дивилися, як він дійшов до терору власного населення. Тому ви маєте піти.
Ну, але як ви радите визначати, скажімо, в районних, районних радах якоїсь області людину, яка е, вона працювала за часів Януковича при владі, обіймала керівну посаду, але, скажімо, вона виступала проти цього, і за нею дійсно немає таких політичних гріхів.
По-перше, якщо вона виступала проти цього, то вона або подала заяву про відставку, для таких людей передбачена амністія, або вона була звільнена.
Угу. Угу.
Вона точно би не протрималася більше року на таких посадах, якби вона виступала проти Януковича і його політики.
Угу.
Таких людей насправді майже не було, і вони точно не потраплять під люстрацію, бо вони або короткий час були на посаді, або їх взагалі не пускали на посаду, бо Янукович ставив перевірених мародерів.
Є багато нарікань про закон, щодо закону про очищення влади. Як би ви його оцінили? Тому що коли тільки він став доступний для громадськості, було дуже багато критики.
По-перше, в усіх країнах, де відбувалося і відбувається очищення влади, є дуже багато дискусій, запитань, обговорень, в тому числі критичних. Це добре.
Угу.
По-друге, треба розуміти, що зараз всі ці люди, які вже потрапили під люстрацію, а це всі, це Льовочкін, це Бойко, це Вілкул, це Азаров, це сам Янукович, це Клименко, це Пшонка, це безліч відомих нам мародерів, які в кінці своєї кар'єри перетворилися на терористів.
Угу.
Вони, звісно, дуже незадоволені, що цей закон ухвалено. І як вони тільки не боролися проти того, щоб його ухвалили.
Угу.
Вони навіть до моїх рідних приходили, вони замовляли великі кампанії в медіа про те, що це жахливий закон, і продовжують замовляти.
Угу.
Я так розумію, що була величезна гра в адміністрації президента, щоб закон не був підписаний, навіть після того, як суспільство вирвало його ухвалення у парламенту. Я дуже радий, що Петро Порошенко зробив правильний вибір, став на бік суспільства, і тепер він має бути локомотивом, бо від президента дуже багато посад залежить, він багатьох призначає і, відповідно, він багатьох має звільнити.
Але якщо мені не зраджує пам'ять, навіть президент казав, що цей закон не є ідеальним, але він його підписує. Так от...
Я думаю, це віддзеркалює ту боротьбу людей, які ходили йому і казали: Петро Олексійович, врятуйте нашу систему, не нищте її.
Угу.
Але з іншого боку розуміння, що суспільство вже не пробачить політиків, які стануть на шляху проти очищення влади.
Ви е, говорили про те, щоб громадськість активно долучалася до процесу люстрації. Так от скажіть, оця сміттєва люстрація – це не реакція на ваші заклики?
Я говорив і говорю, щоб громадськість активно долучалася до контролю за чистотою і чесністю виконання закону про очищення влади.
Угу.
А вкидання людей в баки – це нормальна реакція людей була на ненормальне гальмування цього процесу.
Угу.
Будемо чесними, Майдан ще під час боротьби з Януковичем ставив люстрацію як один з ключових е- факторів, які мають зробити нам нормальну країну, нормальну державу. І гальмування цього було величезною помилкою.
Пане Єгоре, я...
Я впевнений, що наші військові поразки – наслідок того, що ми не очистили вчасно Міноборони і Генштаб.
Пане Єгоре, я змушений вас перебити. Е, у нас буквально десять секунд. Ви можете зараз назвати імена людей, які при владі, але їх потрібно люструвати? От в першу чергу.
Це голова ес бе у Валентин Наливайченко. Він є випускником інституту імені Андропова, працював в ка де бе, і скажіть мені, що ес бе у ефективно себе проявила після Євромайдану.
Гаразд. Давайте далі. Одне ім'я лише готові назвати.
Їх насправді, на жаль, десятки, навіть якщо ми говоримо про вищі органи, сотні, якщо ми говоримо про середній рівень, і тисячі, якщо ми говоримо про всю владу.
Угу. Окей.
Тих самих ка де бешників занадто багато інтегровано в наші владні структури.
Все. Ставимо на цьому крапку. Ми дуже обмежені в часі. Я вам вдячний за цю.
Давайте втілювати закон. Дякую за розмову.
Я дуже вдячний вам за цю розмову. І я нагадаю, що про люстрацію в Україні говорили з головою Громадського люстраційного комітету України Єгором Соболєвим. І на цьому поки ставимо крапку. Наступний випуск вже готує Дар'я Кудімова. Не пропустіть о дев'ятнадцятій. Мене ж звати Вадим Колодійчук. Зустрінемося у цій студії о двадцятій. Бережіть себе та своїх рідних.